За людину, яка працює офіційно, її роботодавець зобов'язаний сплачувати внески до пенсійного фонду мінімум тисяча сімсот шістдесят, як з мінімальної зарплатні. Таку ж суму Є С В сплачує і підприємець. І відмовитися не можна. І деяким людям буває, ну, скажімо, обідно, вони платять начебто в нікуди, заздалегідь розуміючи, що пенсії у них може взагалі не буде від держави. Давайте подивимося на цю ситуацію з іншої сторони. Уявіть, що це ваша благодійність, і ви допомагаєте зараз людям, яким це конче необхідно. Це плюсик у вашу карму. Ну, якщо серйозно, ну ви розумієте, що розраховувати на гідну пенсію від держави не варто, тому треба накопичувати собі самостійно, про це вже багато говорять, і я вам теж нагадую, що не втрачайте час, не чекайте ідеального моменту, накопичуйте самостійно, потім інвестуйте. Почніть з тисячі дві в місяць, хто скільки може. Потім, якщо вам цікава інвестиції, то я, Марина Козлова, яка займається офіційно пенсійним страхуванням, пропоную роздивитися наші програми в нашій компанії TasLife, яка є лідером саме з пенсійного страхування. Напишіть мені в коментарях або в особисте, і я зроблю вам розрахунки, щоб ви бачили, як може виглядати ваша власна пенсія, яка, ну, не дай Бог що, може передатись потім нащадкам.